Якщо вони не підійдіть, подивіться, чим ми займаємося, чи ми щось добре робимо, чи пусте. Покажіть народові, що народ скаже.
Я можу вам ще чимось допомогти, бо...
Дивіться, просто щоб ви розуміли.
Колись за таке не чекали, не збирали підписи, а він такі слова має казати.
Перший раз ми, ми прийшли до вас на телебачення, це нас прийшло шість чоловік. Вийшла ваша, не знаю, хто це була, якась така з чорним волоссям жіночка. Вона нас вислухала, ми їй розповіли, що в нас за ситуація. На той день ми, по-моєму, вже були п'ятнадцять днів на Майдані, ну, на площі.
Угу.
п'ятнадцять днів ми стояли, вона, вона нас вислухала, каже, <clears throat> все-все, я все зрозуміла, ми вам передзвонимо, обов'язково ми прийдемо, обов'язково ми, ми з вами зв'яжемося. Ми дали номер телефону, ми пішли. Ми в надії провели дуже довго часу. Потім наші друзі почали говорити, що ж ви такі наївні, все телебачення в руках олігархів, все телебачення в руках влади. Що влада дозволить висвітити, то вона висвітить, що не дозволить, то не висвітить. Тому ми ще раз до вас прийшли на ваше телебачення, ще раз запитати, невже ми є пустим місцем, невже ви нас не бачите вже впродовж тридцяти днів? Якщо ви не хочете висвітити нашу боротьбу за те, щоб не було війни в країні, ми ж боремося, ми ж не ради себе там стоїмо. Ви що думаєте, мені цікаво там стояти?
Я вас зрозуміла, все нормально. Я...
Та що ж тут нормального, якщо ми вже тридцять днів до вас не можемо ні, ні до жодного телеканалу, до жодного звернутися.
Ну, бачите, ви говорили, навіть не знаєте, з ким ви говорили, навіть не можете назвати ім'я людини.
Ну чекайте, якщо ми прийшли на прохідну, шість чоловік, і ми говоримо, покличте.
Ну, зараз мені запитати з когось, а я не маю з кого, бо я не знаю, як, ну, ви не пам'ятаєте, як звати людину.
Ну, а ви хто? Ми навіть не знаємо, з ким ми зараз говоримо.
Я продюсер філії, мене звати Зоряна Биндас.
Ну.
Я вам жодних обіцянок не даю, але дякую, що ви повідомили про інформацію. Ми поговоримо з журналістами, приймемо якісь рішення, і це все, що я можу вам сказати на цей момент.
Скажіть, будь ласка, ми як громадська організація маємо права в цій державі чи ні? Ви знаєте, що ми на стадіонах проводили як мінімум три заходи, за яких ми до вас зверталися, щоб ви також висвітили.
До мене ви звертаєтесь вперше. Я вам подякувала. Це все.
Ну так, на четвертий поверх мене перший раз послали. Але ви просто пойміть,
Я зрозуміла, я ж кажу, все, дякую вам.
ви зрозумієте, що без, без телебачення ми, ну я вам кажу, ми просто там Ну, помремо в тому наметі, ви ж навіть це не висвітите. У мене двоє дітей, може, мої діти теж маму хочуть.
Я дякую, що ви повідомили про цю інформацію.
І що? Ми вам нічого не обіцяємо і до побачення, так?
Ми поговоримо з журналістами.
Я показував її проект у, у Києві, академіки заінтересували, але каже, починайте на місці.
Так ви, так ви знову говорите? От дивіться, в Україні найбільша проблема – це те, що вмирають хлопці.
Починайте. Вона могла би двоє дітей, палатку купила, колонку, організовує, свій час витрачає гроші, нерви.
Це не я, це у нас, у нас, у нас же ж дитячий юнацький проект.
А влада,
Ми провели тридцять заходів на стадіонах.
що це є?
Діти там дякували захисникам за мирне небо, діти робили звернення до росіян.
Вона могла на сім'ю витратити.
Дивіться, я просто ви,
Ну скажіть, будь ласка, що може бути важливішим, ніж то, щоб зберегти життя тих хлопців, які вмирають?
аби зберегти ваш час зараз, ви можете не, не говорити це декілька.
Ну, дивіться, я, якщо заглянути на, на ваше телебачення, що ви висвітлюєте, ви ж говорите про якісь банальні побутові речі. Ну невже не можна нам зачепити тему війни на Сході? Тим більше, щоб сам Порошенко відмовився. Він сказав, я не знаю, як зупинити війну.
А ви дивилися коли останній раз на наш телеканал?
Я, я іноді заглядаю, що ви висвітлюєте. Я питаю, чому ви, ми не можемо до вас достукатись? Може, може ми вам маємо заплатити?
Ну ви зайшли нормально, вас пустили, як ви не можете достукатись?
Ну, ну ви ж сказали, що дякую, дякую, ви, я, ми вам нічого не обіцяємо, до побачення.
Ви прийшли прямо сюди, вас ніхто перед вами двері не зачиняв. Я вам подякувала, так.
Так ви говорите?
Тому що нам треба обговорити, як висвітлювати, коли, яким чином, чи є у вас вільні команди.
Ну так давайте обговоримо, ми ж тому і прийшли, щоб ми якось з вами...
Я вас зараз попрошу піти, тому що все, що ви хотіли повідомити, ви повідомили. Я вас запитала кілька разів, чи ще щось є, що додати. Нема. Ви повторюєтесь по колу. Тому прошу вас зекономити свій час, і ми е, швидше приймемо рішення по вашому питанню. І таким чином, я думаю, це буде
І що, ви зателефонуєте нам?
А коли це буде цього року?
Коли нам, нам можна від вас почути дзвінок і ваше рішення? Чи нам просто чекати знову
Конкретно.
Дивіться, ви, ви ж на, ви кажете, що ви були на площі, так?
невизначену кількість днів?
То, то вам, вас так там легко знайти. Якщо журналісти е, вважають, що це е, варто висвітлити, вони просто знають, де вас знайти і все.
Так дайте нам можливість поговорити з журналістами, щоб ми їм пояснили, що це варто висвітлити.
Ви зараз говорите зі мною. Я вам інформацію, я сказала, що я журналістам інформацію передам, ми приймемо рішення.
Ви скажіть, це варто висвітлити чи ні? Ви пойміть, в Україні нема ні в кого як зупинити війну, а в нас є розроблений метод, як допомогти нашій країні.
Я все, що... Е...
Ну невже ми можемо спокійно дивитися, як вмирають хлопці?
Дивіться, ви зараз повторюєте одне і те саме дуже багато разів.
Ну так, але ви нам якусь відповідь не даєте чітку. І це, виходить, ми знов підемо і будемо сидіти.
Я вам дала відповідь. Я подякувала, я більше не маю вам що сказати. Кожен робить те, що він вважає за потрібне. Якщо ви вважаєте за потрібне сидіти, сидіть. Ми будемо приймати рішення, чи висвітлювати це, чи не висвітлювати. Все.
Тобто ви послухаєте, що вам скаже Надал, мер міста, і тоді ви приймете рішення, так? Ну скажіть
Ви,
А я це...
чесно, от чесно скажіть.
ви, ви знаєте, кому під- підпорядковується суспільне мовлення?
Я, я не знаю, кому ви підпорядковуєтесь, але я бачу, що до вас достукатись неможливо.
Але у вас багато фантазій. Я попрошу вас покинути приміщення, тому що
Ну як це багато фантазій, якщо в нас громадська організація, ми вже три роки існуємо, ми до вас звертались не один раз, ви жодного разу не висвітили.
ви перший раз до мене звертаєтесь. Вперше.
Я говорю за телебачення, не говорю особисто за вас.
Знаєте, що в Києві сказали? За таку ідею її, за такий проект, треба у руки цілувати, що люди витрачають <clears throat> свій час у руки цілувати.
Це не моя ідея, цей проект розробляли люди, які є спеціалісти в галузі впливу інформації на свідомість.
І надати приміщення, не казати, що ще гроші ми повинні показати, бо вони сказали, що тридцять тисяч треба показати, а вони повинні допомогти. Приміщення, все.
Дивіться, дякую вам ще раз, але попрошу вас піти, тому що е, я більше нічого додати не маю. Ви вже повторюєте одне і те саме дуже багато разів, і я так само, і ви мене не чуєте.
Ви пойміть, що ми вже з вашою допомогою, ми б вже щось робили, щоб зберегти життя хлопців. А ми стоїмо в тому наметі, ми там вмираємо реально. Тому що там холодно, на роботу ми не ходимо, тому що треба все ж таки там бути і так далі.
Я зрозуміла, я вас почула.
Ну невже ця проблема, її треба ігнорувати? Невже може бути зараз важливіше, там, де дерево посаджене, чи, чи де там е, якесь там приміщення комусь надали, чи там, ну я не знаю, які там ви висвітлюєте події, які побутові в Тернополі стаються.
Ви можете подивитися телеканал, побачити, які події ми висвітлюємо.
Так ви скажіть, ви скажіть, що ви, яким чином ви зараз висвітлюєте проблему, як зупинити російську агресію?
Я вам пропоную вмикнути телеканал, і ви все самі прекрасно зрозумієте. Наразі вам дякую за інформацію.
Послухайте, я вмикаю телеканал.
А коли це буде? Бо желудок мій не чекає, я на суху голодовку переходжу. Добре, би бажано сьогодні, бо я на Київ їду.
Друзі, я вам ще раз дякую за те, що ви запропонували тему, за те, що ви прийшли з інформацією.
Так ми вже вам уже п'ятнадцять днів тому приходили, пропонували.
Я ж кажу, ви до мене вперше приходите. Ну, я...
Так що це змінить? Чи ми вам сказали, чи вийшла до нас жінка, яка теж представилась главною, і ми їй сказали, що це змінить?
Ну, це якісь фантазії. Ви ж не можете назвати ім'я людини, з якою ви спілкувалися тоді.
Ну, ну її викликали, ми сказали, покличте когось з головних людей цього вашого закладу телерадіокомпанії. Її прислали, викликали її ці люди, які там внизу вас на прохідній.
Давайте я вас проведу, і ми швидше поговоримо з журналістами, приймемо рішення по вашому питанню, не займаючи вашого часу, і це буде оптимально.
Це буде сьогодні чи ні? А? Буде сьогодні?
Я вас не але рішення приймати.
Не скажете? Ну, пусті лотереї де то дають на якісь готелі, на якісь ще там бари, бо там
Прошу? Я вас не зрозуміла.
Телерадіокомпанія Тернопільська.
тільки місяць були.
Громадне, громадне таке здання.
Зі слів голови мера, ой, що
Я не розумію, якщо ми за тридцять днів не можемо до них достукатись, то що вони тут взагалі, для чого?
мені смішно, я то сказав.
Не сміявся. Каже, я його вибираю.
Зі слова починається ефір.
А то не гілок вибираю, то капусту вибираю. Зелену.
Для чого ця вся махіна, оця телерадіокомпанія, якщо до неї не може, не може проста людина, навіть не проста людина, ми громадська організація, юридичне лице. Ми не можемо до них достукатися.
Добре, ми дали попередження
Коли я питаю прямо, може вам заплатити, скільки, вона каже, ні, не треба.
я засів
Тобто, я так розумію, вони хочуть взятку взяти чи що, щоб їм дати в кишеню, щоб ніхто про це не знав, тоді вони висвітлять ефір.
весна. А я кажу, багато відділ кучі.
От знов, знов нас на вихід і до побачення.
Шесте вересня. Тепер їду шістнадцятого.
Ось мужчина, він голодовку влаштував, голодає.
Серйозно.
Ви можете хоча б про нього ефір? Чому людина голодає в центрі Тернополя?
Я ж вам відповіла вже на всі питання.
Ви мені ще раз, будь ласка, дайте відповідь.
Я приїхав підтримати Соловії, бо така ідея, що...
Ми можемо надіятись почути від вас відповідь, чи ви висвітите, ви прийдете розповісти про нас?
Я дякую вам за те, що ви повідомили інформацію.
Бо тому що ми не сидимо постійно в наметі.
Ми,
От зараз, наприклад, ви, ви би хотіли круглодобово двадцять чотири години. Може, мені треба в туалет сходити або ще там.
ми приймемо рішення.
Я ж все-таки ми живі люди.
Ну коли? Сьогодні?
Ми приймемо рішення, і якщо журналістам то...
Так запишіть мій номер.
Після обіду?
Як ви? Як ви?
Так ви ж сказали, що записували ваш номер.
Аби ми знали коли.
Так ви ж не знаєте, хто записував.
Я знаю, хто ви і ваш номер є.
Тобто ви вже знаєте, з ким ми говорили?
Я знаю про ситуацію, яка у вас склалась.
Ну, і що?
Ви повідомили нюанси, деталі. Я вам подякувала. Ми вас знайдемо, якщо журналістам буде це цікаво.
Дивіться, нам неприємно, що на нас роблять наїзди незрозумілі. Родини загиблих. Вони до нас прийшли і почали говорити, ви грубо принижуєте пам'ять загиблих. Ми кажемо, почекайте, як це так? Ми щонеділі, діти приходять, ми читаємо карточки загиблих, включаємо плиникача, свічку тримаємо, молимося. Що значить ми грубо вшановуємо пам'ять загиблих? Вони щось таке незрозуміле починають.
На руках їх треба носити за це.
Та ви дозвіл не запиталися в тих, в тих загиблих, та ви, ви якісь карточки за дешеві робите, хлопці заслужили на дорожчі. І вони такі наїзди. І вони нам пообіцяли на другий день взагалі прийти цілою організацією і нас зносити. Ну як це? Я не розумію, що це, що це таке.
Ну, вам, напевно, в поліцію треба звертатися, не до журналістів.
Ну, та якщо вони прийдуть уже зносити, ясно, що в поліцію, але для чого це?
Вночі зачистять нас, то і все.
Ну, а для чого взагалі журналісти існують?
А вони не одні прийдуть.
От ви мені поясніть, бо я чогось не розумію.
Я вже зачистив, в зимі перебув, що отут во.
Якщо журналісти не можуть висвітлити, висвітлити те, що відбувається, у нас часто приходять люди, вони кажуть, а де про вас можна почути, ваш ефір, журналісти.
Отаке.
Каже, ми не віримо, що ви тут стільки стоїте і, і ви ніде не, не сказали.
Ну, бачите, от, ну, ви от робите стрім, правильно робите, люди дивляться.
Ну, ну слухайте, люди дивляться.
Але це мало стріму. Бо це можуть сказати, вигадали собі.
Так може у вас більше є аудиторія людей, ніж у нас?
Мабуть, що більше. Тому кажу,
Ну, так що, ви скажіть, що, що від нас, щоб ви про нас, чи ми, чи ми не маємо прав, скажіть чесно.
більше нічого. Ви зробили максимум, ви розказали. Тепер, дякую, ми мусимо йти, е, вертатися до роботи.
Ну, скільки можна чекати вашого рішення?
Ми сьогодні приймаємо рішення, звичайно. Ну.
Запишіть мій номер, щоб мені подзвоніть, скажіть ваше рішення.
Бо мені треба їхати, як добре би тепер бажано.
Все-таки, знаєте, ну, навіть телебачення, воно ж якби люди ж сприяють тому, щоб воно існувало. Люди також хочуть, щоб висвітлювались новини, які дійсно відбуваються. Ну так ж не можна одні висвітлювати.
Так, я прошу номер.
нуль шістдесят вісім, вісім вісім п'ять,
Угу. Угу.
вісім три нуль дев'ять. Світлана. Знаєте, якби не війна на Сході, якби не смерті хлопців, повірте, ми б тут і дня не стояли на тому Майдані. Ну, просто маючи проект, який може допомогти країні, ну, розуміючи це, це всю серйозність, тільки це нас заставляє йти на такі жертви. Ну, а ви, як, як телебачення, мали б, ну, поможіть нам, це ж наша спільна країна, скоро її взагалі знищать. І не буде нікого.
Дякую, ми на зв'язку. Так, ми просто
Да,
Ну то що
перед.
добре,
сьогодні буде?
Так, ми сьогодні приймаємо рішення
добре, дякую.
Після обіду на котру годину?
перед дзвоном.
Четверта, п'ята.
Добре, ми чекаємо дзвінка, дякую.
А я вам собі я писав на.
Не хотіла включати я прямий ефір, але коли я поговорила з нею хвилинок п'ятнадцять, ми спочатку стояли, говорили, вона почала говорити, ну все, ми прийняли, ми почули, добре, ми вам зателефонуємо. Ой, ми вам, вірніше, журналісти приймуть рішення, чи висвітлювати, чи ні. І воно мені так болью в серці відкликнулось, тому що ми вже п'ятнадцять днів тому, коли до них приходили, ми то ті самі слова чули. І з того часу вони взагалі не... Зато знаєте, що вона сказала? Ми про вас все знаємо, ми знаємо, що на вас робив наїзд правий сектор. Е, <laughs> я кажу, слухайте, ну так, ну що, ну як це? Кажу, добре, а якщо я помру в тому наметі, ви хоча б висвітите, що, що там, ну, похорони, коли мене будуть ховати? Вона каже, ну так кожен день ж люди вмирають. Я кажу, ну так, але ж не кожен день вмирають по центру площі люди. Ну, не знаємо, не знаємо. Ну, питання, для чого ця телерадіокомпанія? Це ж вона, по-моєму, теж з наших, з українських податків, з наших З наших рук спонсірується. Чому, чому ми не можемо до них достукатись? Це якщо ми, юридичне лице, не можемо потрапити в ефір, або навіть звичайне інтерв'ю вони не можуть в нас взяти, то що тоді говорити про звичайну фізичну особу? Ви тим більше ніколи нічого не зможете донести. Тобто достукатись до телерадіокомпанії. Вони там, я не знаю, все захопили в свої руки. Добре. Це нам теж для історії, що ми все ж таки робимо кроки кожен день. Нам, блін, я вже так сильно хочу той проект просто поховати, забути за нього як про страшний сон. Ну, мені треба, блін, діти мої, діти мої мами не бачать і так далі. А я тут як ідіотка на, том, на тій площі. А влада, я не знаю, друзі, може я пусте місце. Скажіть чесно, ви бачите намет або мене? Може, може я не існую? Чому в нас такі права, що в нас нема прав?
Запишеш мене, Трим? Зараз, чи ні?
Ми хочемо спокійно собі тут, на площі, щоб нас не чіпали. У нас є мета створити ролик, який ми потім подамо на міжнародний грант, щоб виграти фінансування для того, щоб ми могли спокійно цей проект робити, запускати і організовувати те, про що ми заявили як мета. Ну, у нас то правий сектор це чіпає. Я взагалі просто в дикому ужасі, тому що я була в правому секторі і в п'ятнадцятому році, коли про них дуже сильні ходили чутки по російському телебаченні, що тут фашисти, ці правий сектор їдять дітей. Ми вирішили підтримати авторитет правого сектору. І в Маріуполі ми тоді провели сім олімпіад, на кожній з яких діти носили прапора правого сектору, коли звучав гімн України. Тобто діти два прапора несли: гімн України, український прапор і правого сектору. Таким чином ми хотіли донести, що от діти, діти дружать з правим сектором, вони, вони значить, значить, правий сектор їх не їсть. Така була ідея. А тепер, коли, коли правий сектор трошки попав в тінь, їм же ж треба себе якось знов проявити, от вони починають себе проявляти, вони на нас нападають. Це хіба нормально? На нашу команду, знаючи, що в нас тут немає силовиків.
У нас нема силового блоку, який би їм міг відповісти. Ось так. Значить, сьогодні тридцять перший день акції. Просто не поміняли знов цифру, зараз там тридцять написано. Хочу зняти, як ми тут стоїмо. Ще покажу всередині. Всередині в нас все готово для того, щоб проводити презентації для дітей.
Ось диви, ракетку.
Тут у нас прапора, накидочки. Все. Кажу, знищивши намет, я умиваю руки. Якщо знищують цей намет, я умиваю руки. Більше ви не почуєте, що ми боремося за цей проект. Я просто вже не можу. З останніх сил це все. Я просто вже в відчаї. Вже дійсно країна наша така, така, блін, гнила зі всіх сторін, куди не копни.
Запишеш мене чи ні?
Куди? Микола, я вже йду, все.
Ну дай запишеш пару слів, ти всім давала.
Що запишеш? Хочеш щось сказати?
Ну там, біля палатки.
Ну, давай. Микола хоче зробити інтерв'ю, от він сам до мене підбіг, каже, хочу сказати. Добре, нема проблем.
Слава Ісусу Христу, слава Україні і слава всім вам, хто не байдужий до нашої долі неньки України.
Представтесь, будь ласка.
Я приїхав з Коломиї, щоб підтримати цей проект, який я головою Світлана Нужна, яка втратила...
То неправильно, неправильно, неправильно ти говориш. Я голова тільки Тернопільського осередку.
А? Ну, та Тернопільську.
Але сам проект не я розробляла, тому зразу говори правильно.
Ну, я. Вона це, вона голова Тернопільського осередку.
Але просто я взяла на себе зобов'язання, щоб боротися за нього.
І звертаюся до, звертаюсь до вас всі, шановна громада Тернопільщини, <clears throat> шан, ша, дорога громада Тернопільщини, шановне товариство, браття і сестри по духу ідеї. Я звертаюся до вас, не будьте байдужі до цього проекту, під, підтримуйте, бо вона, Світлана Нужна, витратила весь свій час дорогий, не рахуючи з часом, який могла відкинути для сім'ї, витратила так же само матеріально. І вже тридцятий день йде протистояння, а влада байдужа. І я переходжу в знак солідарності, переходжу на сухого, з мокрого голодування на сухе. Я вже не годен дивитися на це, як влада ігнорує Такі питання, питання війни в Україні, бо наш шановний, ваш шановний голова міста, мер, каже, що його не стосується проблеми війни в Україні. А кого має стосуватися проблема війни? Як тільки голови міста.
Він каже, що він, він як голова міста, йому треба за місто дбати.
Він, він байдужий.
А то, що в країні це...
Наприклад, на Запорозькій Січі, як вибирали Кошового, то до обіду могли вибрати, а після обіду його вже попросити, якщо він не справувався, геть. А він не стосується. На нас наїзди роблять правий сектор з всякими, Бог знає з ким.
Микола, ви казали сходити в правий сектор, да?
Та.
Там взагалі малі хлопці, я що це була з ними в тій команді, я не знаю, що вони собі дозволяють. Коли був період, там п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, я активно була в тій команді в правому секторі, один рік я була, платила членські, потім була переатестація на наступний рік, ми знов написали заяви, і вони кажуть, а, і з того часу вони взагалі перестали дзвонити, тобто вони вже почали вибирати людей, я так зрозуміла.
Е, наприклад, у нас в Коломиї звернулися люди до правого сектору, бо Російська православна хотіла забрати церкву, її дали в оренду, а вони потім не хотіли віддати. І та, що правий сектор більше двох неділь охороняв церкву цю українську, якій е, посвячується ще Богдан Хмельницький. І там один був, який звернувся до Путін, це правда, я не годен.
Микола, якщо можете, сходіть до них, поговоріть, може вони вас послухають, що це негарно так поступати. І фактично зараз вони самі себе позорять, бо тому що ми про них розповідаємо, як, як про негативну організацію, які мали би прийти навпаки сказати, друзі, друзі. Все, стрім відновився.
Можна?
Так.
Доле ж наша доле, доле нещаслива, що ж нам з тобою, доле, зробити? Чи у вісні приспати, а може в річці глибокій втопити? Ні, не у вісні приспати, і в річці глибокій не топити, а треба нам, наша доле, себе в новій культурно-національно-визвольній революції знову себе проявити. Це я написав зимою протистояння владою. І я знову йду в протистояння з цією владою, яка бреше, обкрадає народ і не дбає про народ. І звертаюсь до вас, шановна громада Тернопіль, хто може шістнадцятого вересня при-, знов приїхати на, у Київ на протистояння з владою.
А що шістнадцятого, чотирнадцятого я чула ж.
шістнадцятого.
Та ж чотирнадцятого там, там Семеніхін там е, кличе на чотирнадцяте жовтня.
Нам казали шістнадцятого.
І там марш якийсь має бути, по-моєму, чотирнадцятого, Микола.
Ні, я шучу, що шістнадцятого тоді нам. І ще один, ще два, і все.
Бо я проявив солідарність. Я бігун
Микола, зараз дивиться, зараз дивиться ефір Безкостий Роман. Безкостий Роман, майте совість. Це провідник, голова обл... Тернопільського правого сектору, той, що сюди приходив. Безкостий Роман, майте совість, давайте ставати друзями, а не ворогувати. Для чого ви позорите себе, свій авторитет зараз?
допомагати чим можете.
Прийдіть сюди і краще поможіть нам, щоб ми все ж таки цей проект запустили. Коли ви запускали проект боротьби захищати Україну збройним методом, ми всі робили, що можливо, гроші вам скидали, допомагали, все, що можливо, допомагали вам, щоб ті добровольці мали чим боротися і так далі. Ми зараз хочемо також додатковий захід боротьби вчинити, а ви на нас наїжджаєте. Що за безпреділ? Ви взагалі думаєте, що робите. І не позорте правий сектор.
Ну,
Краще приходьте і наступний ефір, щоб був позитивний, що ми з вами об'єдналися і разом йдемо одною командою.
я знаю, що правий сектор всюди допомагає, і морально, матеріально і фізично допомагає. Прошу вас шістнадцятого числа приїхати під Верховну Раду і допомогти. І на цей випадок в мене є ще один вірш. Покинув рідну хату, поїхав під Верховну Раду, під Верховну зраду, правдоньку шукати. Правду, правдоньку скажи, де ти поділась? Чи ти в лісі темному загубилась, чи ти в річці глибокій втопилась? Ні, не в лісі темному загубилась, і в річці глибокій не втопилась, а від тяжкого життя нашої брехливо гнилої, людину ненависької, злочинно бандитської влади зневірилась. Правду, правдоньку покажись, правду, правдоньку усміхнись, правду, правдоньку розкажи про нашу владоньку брехливу. Я прошу, звертаюсь, вибирайте таких людей, бо ми їдемо на підтримку, щоб скасували драконовські закони Яника, де йде не на пропорційній основі по партійних списках, а мажоритарка. А там можна вибирати кого хочеш. Парламент треба вибирати юристів, економістів. Ось подивіться, хіба це погано? Кожний день гинуть люди, молоді, жінки лишаються вдовами, діти сиротами, напівсиротами, а може й сиротами.
Да, е...
Хіба це погано?
Микола, Микола, на чотирнадцяте число, от мені друзі поправляють, не на шістнадцяте, на чотирнадцяте число.
Ні. Ну, то я буду. Ну, і ще один, який я написав е, під ратушем. Рівно рік буде чотирнадцятому віршеві. За півгодини. Я згадав холодноярців, запорожців і упівців. Горить повстанська ватра, горить не згасає про славних козаченьків, холодноярців відважних і упівців безстрашних, про їхні подвиги легендарно героїчні, потріскуючи з ними розмовляє. Прошу вас, не будьте байдужі, бо байдужість – це наш ворог, а наших ворогів – це зброя, яку наші вороги обертають проти нас.
Тож, будь ласка, шановне товариство, громаду Тернопільщини, не будьте байдужі, встань, просніться, встаньте з колін, зніміть полуду ту з очей, трясіть макарони, які вам вішають на вуха, і продуйте дим. Не треба бути байдужим, бо байдужість – це саме гірше. Хіба можна бути байдужим до цих хлопців, які вони могли виховувати своїх дітей, женити, класти вінок на голову, благословити, а вони пішли в небуття, як небесна сотня. Люди, схаменіться, пам'ятайтеся, не будьте, закликаю вас, не будьте байдужі, що міг, то сказав. Так що прошу вашої моральної, фінансової і всякої підтримки. Чим можете, допомагайте. А в знак протесту цієї влади, яка не хоче, ігнорує питання війни, я оголошую, переходжу з мокрої голодовки на суху. А далі буде видно, може й третя буде, радикальна. Так що бувайте здорові, слава Україні і слава українській нації.
Добре. Дякую, Миколо.
Я Бігун Микола Коломий проявив солідарність і приїхав сюди підтримати.
Героям.
Бо такий проект.